Ми вийшли на вулиці Хмельницького, щоб дізнатися ставлення городян до подій, які відбувалися протягом останньої доби.
Добре, що люди спасають нас, а як далі буде, чекаємо результату, щоб встановили владу, щоб встановили закон якийсь по-другому, щоб не стояли люди, не мерзли.
Мені не подобається, що вони роздівають до гола людей, от, і, і б'ють.
Если уже взяли за это дело, уже надо доводить до конца, бо уже отступать некуда. Поэтому, конечно, ставлю э, позитивно, что сделали так.
Якщо ми вважаємося правовою державою, то воно мають і права, і обов'язки людей обов'язково сто відсотків виконуватись. І, і в мене є троє дітей, і я за них, і стояти тут так, як всі.
Це глупо. Нельзя так робити. Надо мирним шляхом йти. Понімаєте? Це не виход, що от захвачують, що кидають коктейлі Молотова, а ті відти стріляють. Люба революція це лет двадцять відкидає економічно Україну назад.
Позитивно, тому що влада не хоче сама уходити, яка дискредитувала довіру народу.
Я ставлюся позитивно, тому що я проти нашої влади. Хочеться змін і не хочеться, щоб такі закони приймалися.
Тому що мені байдуже.
Це волевиявлення народу. І я рахую, що це правильно, тому що життя потрібно змінювати. Будуть знати в мірі, що не кучка терористів, не купа терористів в Києві стає, а по областях людей підтримують.